В Івано-Франківському краєзнавчому музеї розгорнуто експозицію живописних робіт Богдана Бринського. Виставка присвячена Великому Кобзареві Тарасові Шевченкові. На урочистому відкритті побували наші кореспонденти.
Манеру чи техніку живопису Богдана Бринського деякі мистецтвознавці називають експресивною, щирою та безпосередньою, яка досягається за допомогою динамічних мазків. Саме ця експресія у живописних полотнах відповідає духові поезії Тараса Шевченка. Уся експозиція, хоч на ній є й інші зображення героїв історичних і новітньо-сучасних, просякнута шевченківським поривом. Богданові Бринському це особливо вдається.
Спостерігаючи інших творців, не гарні, все нормально. Але такої відкритості душі, яка йде через мазок, через кольор, через експресію, через динаміку, ми дуже рідко зустрічаємо, його у нього найбільше.
Понад 40 робіт представлено у краєзнавчому музеї. Одну частину виставки художник називає «Вінок Шевченкові», де розташовані поряд полотна мають назви «Весна», «Жінка», «Квіти», «Материнство». Інша – «Тривожна», «Буремна», «Трагічна». Поруч з Кобзарем постали образи Романа Гурика, Опанаса Заливахи, козаків.
Перший портрет Шевченка 89-й рік. Це такий, який знайшов в себе там в своїх фондах творчих. Думаю, та може бути, чому може бути така. Називається «І в огні її окраденої збудять». І тоді теж там, які там були, а якщо 9-й рік, скільки там років було, але я думаю, кожен рік буду малювати Шевченка до дати. А потім, ну ні, це щось якесь надумано, не все співпадає, потім вони мені так самі з собою десь з'являлися. І особливо такий період, коли там Майдан перед першим Майданом, Майдан, от я намалював в 13-му році триптих «Пісня весни». І думаю, це ж треба було, і почалося там в 13-му році. Потім Майдан до мене кілька було в 3-му році, малював Шевченка перед Майданом, Панаса намалював з помаранчевою свічкою, і там як Майдан. Якось воно так, зв'язок там все-таки є.
Доля митця найніжнішими фібрами душі відгукуватись на події сьогодення навіть попри його волю. Пензлем художника водить натхнення і провидіння, тому на картинах весна і війна.